Вітаю вас на каналі ProSpinning, і сьогодні у нас буде дуже цікава риболовля. Я б навіть назвав би її більше полювання, тому що ми приїхали за жерехом. Взагалі для мене незнайоме місце, приїхав я саме сюди, тому що декілька років тому тут проходили змагання на човнах, і зранку ми бачили тут такі неабиякі бій саме жереха. Тому я вирішив приїхати перевірити його з берега, тому що зараз з човна, як відомо, ловити не можна. Ну, а більшість місць, вони просто банально затоплені. Самі бачите, який рівень зараз води в наших річках, тому треба шукати щось новеньке. Приїхав я, бачите, в мене такі сьогодні майже <laughs> фідерні вудлища. Це Sawada XP 99 до 28 грамів. Це у нас буде під такі важкі блешні дальнобій. І буде в мене ось така Azura X-Game 90L, це до 16 грамів вудка, і це буде про середні блешні. Ну, як саме шукати жереха, які снасті я використовую, які шнури, катушки, приманки, флюри. Все розповім по ходу риболовлі. Давайте одразу про комплектик. Я використовую в даному випадку це Azura Sawada XP, вудка 99, дуже така довга по міркам спінінгам вудлище, до 28 грамів. Це така джигова вудка зі швидким строєм, але вона нам дозволить далеко дуже кидати за рахунок своєї довжини. Та і, в принципі, стрій в неї такий, який нам підійде. Взагалі-то краще використовувати такий, знаєте, regular fast. Тут такий, я б назвав би extra fast, чиста джигова вудка, но обрав я її саме через її довжину. Так, ось мій набір, це блешні від торгової марки Daiga. Бачили в мене, а хто не бачив, я ось залишу ссылочку, обов'язково подивіться, є повний такий дуже детальний огляд, який ми разом з моїм другом Андрієм Моховцевим, який є виробником і конструктором цих блешень. От, він там дуже класно розказує, що і як, де ловити, для яких задач конкретно ці блешні зроблені. Ну, от в мене такий набір. І <laughs> зверніть увагу, що в мене переважають такі кислотні кольори. От я теж думав, що найкращі блешні це саме срібло, але ні. Але ні. Наші з ним риболовля, він дуже опитний жерешатник, наші з ним риболовлі сумісні показали, що саме ось такі Лимонного кольору, голубого кольору, розового кольору найкраще подобається жереху. Ну, я почну ось з цієї моєї улюбленої блешні, це квест. Так, що по оснастці? Ну, тут все просто. Повідець 0,28 з флюра, прив'язаний Олбрайтом. Прив'язаний Олбрайтом, можете подивитись в інтернеті. Обов'язково така достатньо крупна застібка для того, щоб вона не стискала гру саме блешні, щоб вона максимально вільно грала. Ну і ставимо нашу блешню. Бачите, да? Тобто вона тут повністю вільно може грати. Так, ну що, друзі, <laughs> не знаю, чи нам щось вдасться спіймати. Приїхав, ну, реально пальцем в небо, тільки тому, що, ну, бачили колись тут саме, що виходив жерех. Ну, це було 2 роки тому і невідомо зараз, що буде. Подивився я по карті, що тут якраз саме діляночка така, <clears throat> де наближається під берег, наближається глибина така біля 3 метрів під самий берег. Ну, тому думаю, що якраз от жерех, ну тут такий, знаєте, переді мною таке трьохметрове заглиблення. От, і є виходи на мілини. Тут головне обирати, от я в даному випадку обрав, що сьогодні така більш тиха погода, і вже там після 10 годин підійметься трошки вітер, але вітер буде нам дути в спину. Тому це дуже важливо. І ну, чому це важливо? Ну, по-перше, в мене не буде видуватися дуга, я зможу нормально контролювати приманку. І саме головне, що у нас не буде якоїсь такої сильної волни. Ну, за рахунок того, що вітер буде дути не вздовж ріки, да, а буде дути саме в спину. Тут такі дуже важливі моменти. Так, буде складно сьогодні, ну, якщо щось спіймаємо, я по-любому випущу це відео, тому що хочу показати сам процес пошуку. Якщо спіймаємо, то буде круто.
Так, я буду його зараз шукати саме більш в придонньому слої, тому що я не думаю, що зараз мальок буде триматися під поверхнею, це тільки якщо там сонечко вийде, він трошки вище стане. А так, я думаю, що мальочок якраз буде концентруватися ось в прибережній зоні і буде триматися більше до дна. Тому я після закиду опускаю блешню саме на дно. І ось в мене дно, і таким ривочком, ривочком підриваю і починаю таку біля дна проводочку. Ну і проводка у мене достатньо така. Швидкість я обираю, ну, такого темпу в залежності від течії. Тобто тут така течія і нашу блешню зносить, тому я кидаю трошки-трошки вище за течією, такий легкий апстрім, і таким середнім темпом провожу нашу блесеньку коливалочку. Так, я поки що не бачу і активності чайки, хоча там он починає кружитися одна, на воду сіла. Оце ще поки ні про що не каже. Дуже далеко кидає. Я думаю, метрів під 100 ми викидуємо нашу снасть. Ну і це нам, звісно, допоможе проловити максимальну площу. Так, ну я зараз покидаю хвилин з 10 і буду поступово трошки рухатись берегом, тому що нам головне зараз побачити хоч якісь прояви цієї риби, якийсь хоч один всплеск, або може якусь там, знаєте, ну там, наприклад, чайки, щоб там 2-3 сиділо, це вже були казати, вони ж не просто так сіли просто тупо посидіти, так? <laughs> Тобто вони сідають там, де вони очікують свій корм. А жерех може, до речі, і полювати саме біля дна, тому ми можемо його і не побачити. Так, ну хочу ще показати ось таку штуку. Це при ловлі жереха необхідна річ, тому що у нас тут такий слизький на дамбі Дуже слизько, бачите. От, і нормально, якщо там щось сяде, нормально взяти рибу у нас не вдасться. Тому в мене є саме ось такий підсачик. Він зручний тим, що він отак от складений. Але якщо мені потрібно, я ось одним рухом зможу його нормально розкласти. Ну і плюс він телескопічний, десь там 2 метри він довжиною, тому нам буде максимально зручно. Давайте, друзі, підемо. Ну ось у нас перша риба, вже не пусті, бачите, карась. Карась, хтось його так добряче їв. Дивіться, біднесенький, пожований весь. Забагрився він <laughs> біля дна. Ось такий карасюга. Так, давайте його назад до водички. Він нам взагалі... О! Друзі, бачу я якесь скидання рибки. І туди ми саме на вскид чітко попали. Це вже добре, що є у нас якісь прояви. І, до речі, я от сюди смістився, тому що коли стояв, тут важливо дуже уважно дивитись по сторонам, і я побачив, що тут там була якась гра. Я трошки змістився і одразу у нас був ще один сплеск. І знаєте, я раніше думав, до того, як я з Андрієм половив, раніше думав, що там жерех повинний, знаєте, в класичному нашому розумінні бити з такими там великими дуже бризками. Але ні. Саме той жерех, який може клюнути, він, знаєте, як робить таку бульбу, наче полюючий окунь. Тобто у вас такий тут чубок, такий чубок і така ось бульба. І ось саме от такі прояви, то якраз той жерех, який полює. А коли він просто грається, там робить сальто всілякі, то спіймати такого граючого жереха дуже важко. Так, друзі, у нас перша... Блін, схід, йо-майо, тільки що була у нас риба. Хлопці, тільки що була риба. Я не знаю, що то. Можливо, то якийсь окунь нам причепився. Йолки. Ну, такий був легкий хват. Я не думаю, що то був жерех, але був легкий хват. Так, ну це вже добре. Парася ми з вами спіймали. Тільки що щось теж причепилося.
От, ну, ми можемо зараз ще варіювати проводками, тому що зараз я роблю просто таку рівномірку середнього темпу. Потім перейдемо на всілякі такі подигровочки. От, ну і потім будемо робити пелагічний джиг. Що це таке? Це ми проводимо десь там пару метрів, проводимо приманочку, потім робимо паузу, таку секунди 3-4, і знов опять проводимо приманочку. Ведемо, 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 типу, опа, типу робимо паузу. І опять ведемо, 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 робимо паузу. В цю мить в нас блешня починає сипатись, тобто вона йде, ми проловлюємо повністю весь горизонт, спускаючись до дна. Ось, і приманочка на паузах, вона починає сипатись. І ось дуже часто саме такий жерех, який стоїть ближче у дна або в толщі води полює, він саме реагує на таку проводку. Давайте зараз поговоримо ще про катушки. Ну, от бажано для такої риболовлі використовувати 4000 або 3000 катушки з більш потужним механізмом, тому що все ж таки блешні в нас в основному це вага 12-18 грамів, тому, ну, 2500, тим більш така катушечка, як Vanquish, не бажано використовувати, але в принципі, якщо це не часто робити, то нічого страшного не буде. Але спеціалізовано я би все ж таки радив 3000 або 4000 катушку і бажано з передатним числом десь ближче до 6. Тобто такі катушки позначаються референсом HG, High Gear, тобто повишена передатка. Для чого це нам потрібно? Ну, перш за все, що ми зможемо при необхідності дуже швидко вимотати нашу снасть. Дуже швидко зможемо вимотати нашу снасть. І це нам дозволить, коли ми там побачили якусь там гру на поверхні, швидесенько-швидесенько вимотатись і кинути туди, куди нам потрібно. Ну і по шнурам, як я казав, оптимальні це... О, ось жерех, ось, друзі, оце був жерех вже. Навіть побачив я, як він вилетів з води. От бачите, зараз би я швидко би вимотався і кинув би саме на його всплеск.
Так, ну це вже цікаво, тому що ми хоча б бачимо якусь присутність тієї риби, <laughs> за якою ми приїхали. І от зараз у нас на годиннику 8 ранку, 8 ранку. І тільки от зараз він там щось почав якось там себе проявляти. А от сьомою цілу годину я нічого не бачив, жодної гри на поверхні. Так ось, якщо повернемось до шнурів, саме вісьмижильні шнури, тому що у нас максимальна, чим далі ми кидаємо, тим більше шансів у нас спіймати жереха. От я використовую в даному випадку це шнур Azura X-Game 06. Це, я вважаю, оптимальний шнур в плані товщина та кількість жил. Ну і трошки під легші блешні я би радив використовувати 0,4 шнури. 0,3 ні, тому що це вже такий шнур буде, ну, на грані, і він і може бути такий, знаєте, на закидах, бо ми робимо такі потужні силові закиди, на закидах можуть бути прикрі відстріли. Тому от 0,4, 0,6 це на мою особисту думку. Да, і в принципі я і з Андрієм радився, то він радив саме ось такі. О, це він. Так, друзі, ось бачу я вже, і ви тільки що бачили, от саме той сплеск, про що я казав. Оцей такий бурун з пір'ям на поверхні, як акула. Підійшов, підійшов. Правильно ми місце обрали. Підійшов зараз жерех. І що цікаво, що він лупить, от зараз почали такі іти і он, і он всплески, він лупить десь в 20-30, ну не може не в 20, в 30 метрів від берега. Тому я навіть присяду, щоб його не лякати. Ви знаєте, що жерех достатньо ляклива риба, тому краще робити це з якихось там укриттів, коли він ось так саме близько підходить під берег. Ну, я вже бачив тільки що 4 всплески, і це добре. Це добре, значить, ми, в принципі, обрали потрібне місце. Головне його зараз заставити клюнути. Ну, це він саме полює, тому що от якраз от ось така бульба, плюс там він свій плавник показує.
Кинемо трошки далі. Ну, і я би радив, от коли ви побачили саме такий всплеск, не кидати прямо в самий сплеск. Ну, найкраще зробити закид десь метрів на 10 вище, а краще ще на 15, трошки швидко підвести і потім вже почати, он він гуляє, і потім вже почати робити проводку в тому місці, де ви бачили, де він гуляє. Є, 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 друзі, є в нас перший жерех 100%, тому що така була подача. Клас. Ой, хороший, друзі. Ні! Слухайте, це судак. Дивіться, який судачара. Слухайте, приїхали за жерехом, а лупанули такого судака. Ну це капець. Це капець. Ой, блін, дуже хотів я саме жереха спіймати, але ну, судак, знаєте, судак теж риба. Блін, ну то капець. Друзі, дивіться, який гарний судак. Це такий, ну, півтора, півтора так точно. І влупив він саме ось на квест. Поки що у нас в нашому активі один судак, один схід і один карась. І ще було пару подач. На жаль, зараз трошки ці виходи закінчились, і вони такі, знаєте, там то там один десь, то там один. Ну, поки що я нічого не можу збити. Але ми будемо шукати, і я бачу зараз, що вони почались трошки далі від берега, десь метрів 60-70. Я туди докидую взагалі з легкостю. Зараз я вже перейшов на X-Game, тому що такі блешні коливалочки там 12-14 грамів з нього набагато краще летять, а вже коли там ставиш під 20 грам, то краще використовувати Sawada XP. Хоча б я б не назвав би її вудкою для жереху, дуже вона класно підійде для джигу, і пробував тільки що там поджигувати, тому що влетів судак. От, і мені сподобалось. Під тяжолий джиг, під дальній джиг саме то. Так, ну давайте будемо пробувати, будемо шукати. Головне, що у нас щось виходить, ну дуже сподіваюся, що спіймаємо ми цього чудового, гарного, потужного хижака, і все у нас з вами вийде. Так, а ну давайте спробуємо дещо змінити і поставимо. Хоча зараз така, бачите, темна погода стала, ну поставимо Поставимо, можливо, ось цю сріблястий кукрі. По-перше, ми зможемо трошки далі кинути. Зможемо трошки далі кинути. А по-друге, ми змінимо колір і характер гри. Ось таку поставимо. Тут же там під 20 грамів, якщо не більше. Так, давайте спробуємо. Ай-яй-яй-яй-яй, яка ж он, дивіться, які ж тут виходи. Які ж виходи. Блін, якщо це судак, то поставити воблер, блін. Ой-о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 й, друзі, тільки що. Тільки що щось так бабахнуло, але не сіло. О, Серега спіймав, спіймав, друзі. Я тут маслаю з самого ранку, а він тільки приїхав і вже лупасив. О, хороший, дивись.
Та не, ну маленький дуже.
Ні, ну, блін, не такий, як дядя, тільки що бампер бив. Такий грам, скільки тут?
До кіла.
До кілограма, да? А ну давай показуй. О! Є, бачите? Отакий от гарнюпунь. Гарнюпунь. Спіймався на отаку ось блешню. Ну, от саме в тому місці, от ми так і нікуди не рухаємося, в тому місці, де я починав свою риболовлю, тому що він тут реально присутній. А що, де він, Сереж, ти не джигував, ні? Де він в тебе?
Ні.
Просто на швидку проводку, да, взяв?
Да, на швидку, причому метрів 15.
Угу. Давайте будемо його відпускати, бо він у нас такий не дуже великий. Ну, в принципі, непоганий.
Ну, грам 700.
Сельдь можна було зробити, да?
Так.
Власного посолу.
Дякую тобі, друже. Давай, рости більшенький.
Давай.
Оп.
Так, що, хлопці, не вдалося нам знайти сьогодні жереха. <laughs> Сьогоднішня рибалка — це мінус 5 коливалок жерехових. Бачите, печальна в мене така дуже морда. Ну, а що робити? Риболовля вона така. Ну, більше тут не скільки ті блешні, скільки що все ж таки не вдалося спіймати. Тобто були клювання і знайшли, де він вигулювався зранку. Да? Ну, блін, якось не вийшло його. Тільки он Ну, якось не вдалося. Серега он спіймав, а в мене жереха нема. Ну, будуть котлети з судака. От така фігня малята. Все, друзі, дякую, що подивилися. Підписуйтесь на канал і побачимось на наступних рибалках. Сподіваюсь, що ми ще з вами пополюємо на жереха.